Сьогодні звільнили пана Кременя Тараса, який п'ять років очолював інституцію Державний орган із захисту державної мови, себто українською. Головний претендент і фактично єдиний кандидат на сьогодні, так, якого пропонує влада, це пан Завальський, який в собі уособлює, якщо не максимум, то близький до того, просто можна сказати, хрестоматійний приклад того, хто не має бути на такій екзистенційно важливій для української нації посаді, очолювати цю інституцію. Так, це і там прихильні зв'язки до, до Моспархату, і публічне виправдовування виконавців типу Андрія Данилко, так, що ну, вони ж там жертвують, нехай співають московицькою, розповсюджують московицький світ. Це просто реально особа в рамках цієї інституції, цієї посади катастрофа. Щоби не допустити цю катастрофу, просто зараз, будь ласка, ставте відео на паузу і підписуйте, і поширюйте, приводьте максимум підписантів в петицію вісімдесят три нуль шість, поклики в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Якщо раптом вони не відкриваються у вас через браузер, просто гугліть петиція Лариса Ніцой або петиція вісімдесят три нуль шість і приводьте максимум підписантів у неї, щоб якомога скоріше ми зібрали потрібні двадцять п'ять тисяч підписів і привернули максимальну увагу влади до цієї ситуації і до того, що фундаментально важливу інституцію із захисту державної мови має очолювати гідна особа, бажано, звісно, націоналіст, який упродовж значної кількості років демонструє свою системну, наступальну, дієву індивідуальну політику саме в цій галузі. Такою особою є пані Ніцой. Будь ласка, підтримуйте, бо особливо важливо якомога скоріше зібрати цю кількість підписів і просунути цей україноцентричний проєкт. Дякую, дійте. Відео додивитися потім. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. І от шматочок невеличкий сьогоднішньої роботи, яку мав честь і щасливу нагоду зробити. Так, черговий стос паперів і ще чотири точки тимчасово окупованих сектою ка ге бе, сектою еф ес бе, московитами, так, моспархатом позицій на Донеччині. Це у нас саме місто Краматорськ, опрацьовані, надруковані, відправлені. І це насправді до того, що левова частка роботи, З деокупації церков, так само, як і, напевно, саме в інституції захисту державної мови, так, омбудсмена мовного, це рутина, це не показна робота, яку треба робити. Якщо ви думаєте, що чотири позиції там за черговий захід для мене це мало, то я вам скажу, в принципі, знайти час, щоб оце все скомпонувати, надрукувати, оформити і доручити людині поїхати відправити, то це все в умовах виконання бойових задач на моїй посаді, це, нагадую, командир відділення Т О бронетехніки в бойовому підрозділі, в підрозділі піхоти, в батальйоні піхоти К два, то це саме по собі, я тобі вам скажу, це така нормальна звитяга. Нормальна звитяга. От чотири позиції зараз опрацьовані, паралельно купа інших спілкувань, робіт, з спілкування з найширшим колом осіб, від приємного, від українських націоналістів Донеччини, від патріотів української Донеччини, від патріотів української України на цих святих українських землях, і до всіляких там недо нельштеп, які там в різних, на різних рівнях, за різних ситуацій, ситуацій намагаються там чинити нам перепони. Ну, звісно, для того вони нам і є, щоб їх успішно долати. Вони досі перебувають в, скажімо так, суцільній омані і тотально хибному уявленні про те, що коли Донеччину змосковщували впродовж декількох поколінь, то це ще триватиме достатньо довго, і їм буде комфортно і затишно в їхній московицькій Донеччині, на їхньому московицькому вигаданому, так, в їхніх там порожніх коробочках, де півтори мозкових клітинки бовтаються, як відро в колодязі. Їм буде затишно, файно, не буде і вже не є їм ані затишно, ані файно. Бо в своєму українському домі, на українській Донеччині, своя українська правда, своя українська сила і своя українська воля. Так, багато роботи, напевно, не менше роботи, повторюся, на плечах всіх задіяних в інституції захисту державної мови, однозначно персоналії в інституціях, фактично у всіх галузях нашого життя, суспільного, індивідуального, родинного, якого завгодно. Персоналії вирішують дуже багато і критично важливо, необхідно, щоб цю інституцію на яку покладений захист найфундаментальнішого маркеру хребта, малюнку і формату свідомості українця, представника українського народу, української нації, щоби очолювала гідна особа. Повторюся, яка має за плечима досвід наступальної, дієвої, результативної, індивідуальної політики. Саме в цій галузі такою людиною є пані Лариса Ніцой на противагу єдиному кандидату формальному, поданому від влади на сьогодні, актору Завальському. Повторюся, в публічних джерелах вдосталь його зв'язків, так, і прихильності до московицького антиукраїнського патріархату, так, цього внутрішнього одвічного ворога України, який ми ефективно викорінюємо. Я особисто повторюся. Ось папірці, і ці папки ростуть, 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 а потім доброго вечора, КГБшнику в рясі. Ми не тільки з України, ми в Україні. Тому на вихід. Забирай своє ніхіба і геть з території Святої Української Церкви. Ось такі справи. Тому поширюйте, підтримуйте цю важливу петицію, працюйте, кожен на своєму місці. І пам'ятайте, що наша любов до України, наша з вами любов до України недостатня.